Знов на виставку повернувся найкращий диванчик для щоденного сну. Моделька називається Елегант з шириною метр сорок. Ось такий самий метр шістдесят точно такого ж кольору продали і поставили новий на виставку. Чому для щоденного сну підходить? Розкладається дуже просто, бачите, одним рухом. Повністю рівне спальне місце. Ось тут збоку покажи, що у нас йде металева рамка з буковими ламелями і опа, гарантія сім років на диванчик. Матрас безпружинний, витримує сто двадцять кілограмів навантаження на одне місце, і цей диванчик може бути різної ширини. Від вісімдесяти сантиметрів, якось крісло, наприклад, і до величезного розміру метр вісімдесят. Довжина спального місця два метри. Тобто для щоденного сну підходить, має металеву рамку, сім років гарантії. Ось тут іде ніша для білизни, і так само легко диванчик складається по системі акордеон. Ось, будь ласка. Моделька називається Елегант. Е, може бути ще моделька Max, вона йде з підлокітниками. Вартість саме цього розміру вісімнадцять шістсот сімдесят. Ціни на інші розміри дивіться на сайті SOLOHA точка ю а. Вони завжди є в наявності і їх можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів. Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Тому е, ходіть на сайт або в шапці профілю є телефончик для зв'язку.